Цей критичний момент я згадую слова великого українського поета Тараса Шевченка. Творчість якого стала натхненням для мільйонів українців. Боріться, поборете. Бог помагає. Веде за спиною у вас справедливість, слава і священна свобода. Цей уривок з гордістю прочитав на майдані Незалежності Сергій Нігоян. Перший мученик революції гідності незадовго до своєї загибелі на майдані, і 11 років тому він продовжує звучати абсолютно правдиво. Українці переможуть, тому що українці б'ються за праву справу. Але вони не повинні робити це на самоті, і саме тому ми всі у цій кімнаті в цьому світі повинні дочекатися цього моменту. Ми не можемо чекати. Треба настав момент, щоб зупинити цю агресивну війну, захистити демократію, відстояти наші спільні цінності.